Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. Сьогодні я вам підготував взагалі бомбічну тему. Куди можна інвестувати 1000 євро в Іспанії для отримання пасивного прибутку? Так, це можливо. <laughs> І ви не повірите, в які сфери можна їх інвестувати. Саме остання, це буде просто... Ви не повірите, що туди можна інвестувати 1000 євро. Так? Значить, є 5 сфер, куди можна інвестувати на сьогоднішній момент в Іспанії в свої фінанси. От ви зберегли там якусь суму, заробили щось, да? От ви хочете відкладати, і щоб ці гроші робили гроші. Так? Давайте зараз розберемося. Значить, з найбільшою маржинальністю в Іспанії можна вкласти ці 1000 євро, але є багато чинників, да, от які, ну, звісно, обумовлюють, да, це ризики там і так далі. Значить, перша сфера, куди можна в Іспанії це зробити – акції. Акції іспанських підприємств. Іспанський фондовий ринок є одним із найдинамічніших в Європі, бо іспанська економіка розвивалася останні роки дуже потужно. Так? Існують різні компанії в Іспанії, які можуть забезпечити хороший дохід та інвестиції. Такі як туристичний сектор, банківський сектор, енергетичний сектор тощо. Це три таких ринки, на яких, наприклад, акції купити, да, цих компаній, ну, які тут є, достатньо з великою маржинальністю, от, і з великою вірогідністю вони будуть приносити прибуток. Але, звісно, що це ризик, вони можуть і упасти. Да? Однак інвестування в акції може бути пов'язано от з високим ризиком. Це те, що я вам казав. От я зараз беру інформацію з тих джерел, от де я брав, там, да, це банківські сайти, де вони пропонують інвестування в певні проекти, да? От, і інші. Так? Тому слід, звісно, ретельно досліджувати ринок і обирати компанії з високою прибутковістю і історією. Так? От, і, звісно, дивитися, щоб не було такого, от, як що взагалі цей вид бізнесу може зникнути з ринку. От, наприклад, як от, там, нещодавно там, да, ну, там, продаж телевізорів, да, от таких звичайних лампових, да, ну, от, все, їх вже не випускають, да, там, чи, ну, це, можливо, не добрий приклад, да, там, а от є бізнеси, які просто зникли. От.
Далі, ну наприклад, проявлення плівки і друкування фото. Це була ціла індустрія, ви не уявляєте, це були машини, я колись працював на такій машині, от фотолабораторії, це ціла машина, от така, ну десь як два стола офісних, да? От, і друга машина для проявки плівки. От, все, його нема, це просто ти фоткаєш на телефон і все. От, звісно, що треба думати також і за такий фактор. Так? Другий сектор, куди можна інвестувати з прибутковістю, але це не тільки в Іспанії, всюди це криптовалюти. Так? Криптовалюти, такі як біткоін, можуть забезпечувати високу маржинальність, але також є високоризиковими інвестиціями. Існує багато криптовалютних бірж, на яких можна купити і продати криптовалюту. Ну, основна це Binance, да? Хто в курсі, хто розбирається. От, до речі, ті, хто переїхали після 24 числа, вони могли оформити на Binance картку спеціальну. І Binance давав їм по $76 3 місяці. Наскільки я пам'ятаю, поправте мене, якщо неправильно сказав, в мене знайомі отримали ці кошти. Так? Далі, ну, звісно, що криптовалюти в Іспанії з дуже давнього часу є платіжним засобом. На відміну от від України. В Україні вони стали платіжним засобом дуже недавно. Так? Далі. Раз, два, третє. Облігації. Облігації. Якщо ви шукаєте більш стабільну форму інвестування, не ризиково, криптовалюти, акції більш ризиково, бо там ринок піднімається, падає, піднімається, падає, а от облігації, да, це більш стабільно. Ви можете розглянути облігації іспанських компаній. Да? Облігації є борговим інструментом, які зазвичай надають гарантований дохід. Гарантований. Так? Однак прибутковість облігацій може бути нижчою, ніж при інвестуванні в акції та криптовалюти. Так? Але це можна зробити. Так? Далі. Ну і останнє. Раз, два, три. А, я сказав 5. Неправду сказав. 4. 4 варіанти, куди можна. Це самий такий неймовірний варіант. Да? Це інвестування в нерухомість в Іспанії. 1000 євро можна інвестувати в нерухомість в Іспанії. Так? Значить, Іспанія є одним із найбільших і гарячих ринків нерухомості в Європі. Якщо ви шукаєте більш довгострокову інвестицію, це довгострокові інвестиції, так, ви можете розглянути інвестування в нерухомість, яке може забезпечити стабільний дохід від оренди або збільшення вартості нерухомості в майбутньому. Так? Але є от моменти, коли ви можете це зробити, ну, не купуючи, да, от повністю квартиру. Да? От, значить, інвестування в нерухомість в Іспанії з 1000 євро, так, Можливе. І є кілька варіантів, як це зробити. Перше, краудфандинг нерухомості. Краудфандинг нерухомості. Це відносно нова форма інвестування в нерухомість, яка дає змогу інвесторам вкладати гроші в проекти нерухомості разом з іншими інвесторами. Вам потрібно знайти платформу краудфандингу в нерухомості в Іспанії, які дозволяють інвестувати менші суми, наприклад, там від 1000 євро. Да? Кожен проект має свої особливості та терміни повернення коштів, тому необхідно уважно ознайомитися з проектами на цих краудфандингових платформах. Тобто, які ці краудфандингові платформи, я зроблю окреме відео, не будемо зараз про це. Да? Далі. Нерухомість для короткострокової оренди. Ще один варіант для інвестування в нерухомість, яку можна використати для короткострокової оренди, такої як оренда на Airbnb. Залежно від регіону можна знайти нерухомість, яку можна придбати, не придбати, а зняти, так, за 1000 євро, але зазвичай це будуть великі, невеликі студії або однокімнатні квартири, так, і перездача її, тобто субаренда. Так? У цьому випадку необхідно реально досліджувати ринок нерухомості, але тут майже всюди у великих містах цей попит є. Так? Єдиною перешкодою, що може бути, це те, що власник може не дозволяти в договорі субаренду. Це треба оговорювати зразу. Так? Далі. Нерухомість за кордоном. Якщо ви зацікавлені в інвестуванні в нерухомість за кордоном, але сума у вас не перевищує 1000 євро для інвестування, от, ви можете розглянути можливість інвестування в нерухомість в інших країнах. Так? Деякі країни мають більш доступний ринок нерухомості, де ви можете купити нерухомість за малу суму. Навіть в Іспанії є села, да, в яких пропонують оренду до 100 євро в селах. Так? Навіть є цілий сайт, присвячений цьому. Це окрема тема для розмови, я зроблю про неї окреме відео. От, і ви побачите, що там ну, от, ви можете в горах там орендувати там до 100 євро будинок, великий такий, ну просто класний. От, але там вам треба буде його ремонтувати, от, все робити. Деякі будинки, отак як в Італії, продавали за 1 євро тут, в Іспанії. І такі акції час від часу відбуваються. Треба моніторити ринок, вже на іспанській мові писати там, ну, в пошуковій системі, шукати, да, от які муніципалітети їх зараз надають. Так? Отже, ми з вами побачили, що інвестування навіть тисячі євро в Іспанії можливо. А ви заощаджуйте, інвестуйте, інвестуйте з розумом, нехай у вас все буде добре на цій землі, заробляйте, навчіться мови, навчіться заробляти тут, працювати на цьому ринку. Нехай у вас все буде добре і нехай вам щастить.